Зміщення хребців, нестабільність L4, L5, S1. Скованість рухів, а там ж не постоїш, не полежиш, треба постійно щось робити, лишній рух вліво, вправо, грубо кажучи, і вже ти лежиш, і вже мусиш колотися, а бути непотрібним там – це неможливо.
Видаляємо грижі, фіксуємо цей нестабільний хребець. Але попередньо треба зробити електронейроміографію зараз, подивитись, наскільки стиснені корінці. А на операцію на завтра тільки єдине, що треба прокрутити, обстежити його, добре?
ЕНВГ нижней конечности.
ЕНВГ нижньої кінцівки, так, і на госпіталізацію.
Борис, повних 43. Я військовий, військовослужбовець Збройних сил України. Права нога затерпли пальці, віддавало повністю в ногу, вже от останніх півроку вже і в ліву ногу почало віддавати. І вирішив звернутися, бо вже куди не було куди діватися далі.
Є два ключові дослідження. Перше – це магніторезонансна томографія, тобто нам потрібно побачити морфологічні зміни, структурні зміни в хребті, грижі, стенози, фактори стиснення. Друге – це функціональне дослідження, електронейроміографія, там, де ми маємо побачити, наскільки знижена функція цих корінців, якщо вони стиснені. І третє – це узагальнений клінічний огляд, там, де ми маємо співставити результати всіх цих досліджень, зрозуміти причинно-наслідковий зв'язок і визначити необхідність операції і об'єм операції.
Планувалося попасти до хорошого лікаря давно, просто такої в нас можливості не було. Ми ж військові, не завжди є можливість попасти, бо більшу свою частину майже весь час проводимо в зоні бойових дій, це просто нереально попасти. Цікавився переважно в соцмережах, бо так неможливо було цікавитися фізично. Та й в одній з соцмереж натрапив на пана Ерошкіна. Ми списувалися з ним, зробив мені запрошення, та так і попав до вас.
Закінчуємо операцію у Бориса з приводу грижі міжхребцевого диску. Ми її видалили, зафіксували хребет, як завжди. Тож наш захисник Борис через декілька хвилин буде в повному порядку. А ви, дорогі глядачі, зможете це вже побачити через декілька секунд.
Буквально пару годин, це вже не перший раз, що я вийшов на двір. Я вийшов на двір через 2 години після операції. Анестезія пройшла і зразу вийшов подихати свіжим повітрям. Дякую вам.